Суспільство формує економіку, чи економіка формує суспільство? Надзвичайно складне питання, на яке немає однозначної відповіді. За 30 років Україна пройшла величезний економічний шлях від країни з плановою економікою до інтегрованої у світові ланцюги торгівлі країни з ринковою економікою. І цей шлях ми проходили з нуля. У травмованого совком українського суспільства не було інституцій, які б могли б швидко і якісно провести реформи, як це було у Польщі, Чехії, Угорщині. Самі українці не володіли капіталами, не було в Україні на початках і дрібного підприємництва. Відтак не дивно, що наша нація довгий період часу була патерналістичною, тобто українці всюди покладалися на державу, очікуючи, що вона знайде роботу, житло тощо. Ми вчилися жити самостійно, вчилися підприємництву, вчилися грати на світових ринках. Вітаю, мене звати Данило Шевченко, я один з авторів та ведучих каналу «Останній капіталіст». Сьогодні нас очікує надзвичайно цікава подорож у сучасне економічне минуле України. Тож заварюйте чай чи каву. Сьогодні ми будемо дізнаватися, чому приватизація стала прихватизацією, і знайдемо відповіді на багато інших питань, розвінчаємо багато міфів про неймовірну совєтську промисловість. І це все ми зробимо за 20 хвилин. Але перед початком цієї 20-хвилинної подорожі я хочу нагадати про всіх наших патронів, що допомагають нам робити нові відео. Їхній список ви прямо зараз бачите на екрані. Ви також можете долучитися до їх лав за посиланням в описі до цього відео. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та бити у дзвін свободи, щоб не пропускати нові відео. Ну що, поїхали! Наша історія починається у 1991 році, коли Україна відновила свою незалежність, яка у перші місяці була скоріше формальністю аж до проведення всеукраїнського референдуму у грудні 1991 року. Тоді абсолютна більша частина українців з усіх куточків України проголосувала за незалежну Україну. Однією з причин гучного «ні» українців совку став безпрецедентний товарний дефіцит. Повідомлення про нарощення випуску тисячів танків, ракет, літаків контрастували з пустими полицями магазинів. У останні роки існування совку бракувало практично всього, у тому числі продуктів харчування. Національне багатство перерозподілялося на що завгодно, але не на добробут людей.
Близько третини українських заводів у 91-му році – це військові заводи, які виробляють продукцію для армії, а не для населення. Через політику совєтської децентралізації виробництва 80% українських заводів були залежні від постачання сировини чи напівфабрикатів з інших совєтських республік. Доходило навіть до абсурду, коли у Києві на радіозаводі замість того, щоб створити ще один цех, який буде виробляти транзистори, везли ці транзистори з Уралу, а то й з Сибіру. Масштаби диспропорції у колишній совєтській економіці стали видимими вже на початку 92-го року, коли було проведено лібералізацію цін. Вона продемонструвала реальний стан справ у колишній совєтській економіці. Так, товари почали з'являтися на полицях, але ціни на них взлетіли у 20 разів подекуди. У совку інфляція була прихованою, замість зростання цін був дефіцит. У плановій системі просто не існувало ринкових сигналів, які могли б вказати підприємствам, що треба виробляти, а що не треба. Поки українські підприємства вчилися реагувати на сигнали ринку, а українці дивувалися цінам в магазинах, в Україні відбувалася ще одна важлива реформа – запровадження своєї першої національної валюти, ну як валюти, квазівалюти, купонокарбованця. Молода держава потребувала своєї власної валюти, оскільки вона забезпечує певну економічну суверенність і суверенність у зовнішньоторгівельних відносинах. Одним зі стимулів швидкого впровадження купонокарбованця в Україні стала політика Центрального банку РФ, створеного на базі Держбанку Совка. Він почав штучно затримувати постачання рублів до України, а також вводити певні обмеження на експортні операції. Відповідати на агресивну політику ЦБ РФ взявся Національний банк України, який було створено з нуля у 91-му році. В Україні критично не вистачало кваліфікованих економістів та фінансистів. На відміну від РФ, у нас не було прошарку так званої білої імміграції, проте українці швидко вчилися. У 93-му році Україна з головою пірнає в економічну кризу. Совєтська промисловість все ніяк не могла адаптуватися до нових умов гри. Промислове виробництво падає на 40%. Стрімко зростає безробіття, масові невиплати зарплати, страйки шахтарів. Але на полицях українських магазинів починає все більше з'являтися імпорт. Український уряд якось намагається врятувати ситуацію, пишучи гучні заголовки про спроби врятувати вітчизняного виробника. З державного бюджету, з коштів платників податків виділяються величезні суми на дотування збиткових, неефективних, безперспективних Підприємств. Ці дотації успішно розкрадаються червоними директорами, які в тому числі сидять і у Верховній Раді, і лобіюють такі рішення про ось ці дотації. Врешті-решт, коштів платників податків не вистачає на дотування підприємств і забезпечення базових соціальних функцій держави. І включається друкарський верстат. Як казав Юхим Звягільський, ви то деньги напечатайте, ми про це нікому не розкажемо. Але не тут то було, бо через цей друк грошей вже у 93-му році інфляція сягає рекордних показників – 10 тисяч відсотків. Поки українці ставали псевдомільйонерами, починаються активні перші кроки у приватизації, розпочинається акціонування державних підприємств. Найперспективніші з них швидко опиняються через фіктивну оренду у руках червоних директорів та криміналітету, які, на відміну від українців, вже мали певні капітали. В 91-му році українці не володіли нічим, ні землею, ні будинками, ні квартирами. Все це належало державі. Відтак не дивно, що в українців елементарно не було культури власності, не було власних капіталів, завдяки яким вони могли б взяти участь у приватизації. Проте цей капітал був у криміналітету, що виріс на кришуванні фарци та самогонщиків, а також червоних директорів, породження закритої комуністичної системи. Вже у 94-му році розпочинається так звана ваучерна приватизація. Друкується 50 мільйонів приватизаційних сертифікатів, які роздаються населенню. Проте недосвідчені, травмовані совєтським патерналізмом українці елементарно не знають, що з ними робити. Часто вони продаються за пляшку горілки чи декілька доларів. У 96-му році, після вгамування основної хвилі інфляції, Україна не лише ухвалює свою конституцію, вона і впроваджує першу справжню національну валюту – гривню. Заповнені нулями, мов той самий материнський рушник, купонокарбованці пішли у небуття. На їх місце прийшла красива, надійна і відносно стабільна гривня. Гаманці українців значно погладшали, але не від того, що вони стали більш бідними, а від того, що елементарно на купюрах стало менше нулів. Проте радість українців тривала недовго. У 97-му році розпочинається азійська фінансова криза, яка призводить до падіння попиту на українську сталь та до відтоку капіталу з України. А у 98-му році ця криза стає одним із чинників дефолту Росії, який врешті-решт має вплив і на Україну.
Бо Московія на той момент – це основний торгівельний партнер України. Відтак, у 98-му році ми імпортували кризу з Росії до нас. Але завдяки складним перемовинам нашого уряду у 98-му році нам вдається уникнути дефолту. Але Україні не вдається уникнути девальвації. До кінця 98-го року на фоні ідеального шторму курс долара в Україні зростає з 1 гривні 76 копійок до 3 гривень 50 копійок за один зелений. Українську економіку штормитиме до 99-го року, коли зростання курсу зупиниться на відмітці у 5,5 гривень за один долар. Але у 98-му році, окрім кризи, відбулася ще одна епохальна подія для нашої економіки та її історії, а саме запровадження спрощеної системи оподаткування. Вона стала таким собі компромісом між державною владою, яка хотіла наростити податкові надходження, і між підприємцями, які хотіли легалізувати свій статус. Спрощена система досі існує в Україні і користується величезною популярністю. Хоч у 99-му році вже йде третій рік, як у обігу перебуває українська гривня, один з головних атрибутів 90-х – бартер, не покидає економіку України. Якщо раніше бартер був популярним для торгівельних операцій між простими людьми, то після запровадження гривні він став годівницею для кланово-олігархічних груп, що купляли за бартерними схемами енергоресурси у Московії та Туркменістані. Бартерні схеми проіснують в Україні до 2006 року, поки їм остаточно не покладе край Віктор Ющенко. У 2000 році вперше від початку незалежності українська економіка зростає. Валовий внутрішній продукт України, тобто обсяг наданих послуг та вироблених товарів, за рік зростає на 5,9%. У 2003 році в Україну починають заходити міжнародні банківські групи. Із собою вони приносять мільярди доларів США інвестицій. І вони не дуже то й хочуть переводити більшу частину своїх інвестицій у гривні. Відтак НБУ на чолі з Сергієм Тігіпком дозволяє комерційним банкам видавати кредити населенню у іноземній валюті. Після девальвації 98-99 років курс гривні стабілізувався і був стабільним впродовж декількох років. Відтак для українського населення валютні кредити виглядали доволі вигідною пропозицією. Нижчі відсотки, кращі умови тощо. З початком економічного зростання та видачі кредитів в Україні прискорюється зростання економіки і починається справжній економічний бум. Спраглі на омріяний західний стиль життя українці починають масово робити євроремонти, закупляти західну побутову техніку, купувати автомобілі, котеджі тощо. Фестиваль споживацтва ще дасть про себе знати у 2008 році, Але поки що українці вперше за всю історію активно споживали і цим стимулювали економічне зростання України. У 2004 році на фоні зростання експортних цін на українські товари, а також на фоні буму споживчого кредитування, ВВП України зростає на рекордних майже 12%. І це за один рік. Проте, попри хороші економічні показники, у суспільстві починає дедалі більше зростати невдоволення узурпацією влади зі сторони Леоніда Кучми. Наприкінці 2004 року відбувається помаранчева революція, і до влади приходять націонал-демократи. Одним з ключових успіхів перших років правління націонал-демократів була реприватизація Криворіжсталі. Величезний металургійний комбінат було успішно продано іноземному інвестору за рекордних майже 5 мільярдів доларів США. Для порівняння, за декілька років до цього цей же комбінат хотіли приватизувати українські рантьє за 800 мільйонів доларів. На жаль, Криворіжсталь залишилася єдиним прикладом успішної великої реприватизації в Україні. І хоч єдність в помаранчевому таборі трималася недовго і доволі скоро прем'єр-міністром стане Віктор Янукович, проте потік інвестицій іноземців в Україну вже ніщо не могло спинити. По всій країні активно будуються торгівельні центри, де українці ще більше підсилюють своє споживацтво. Окрім них, також будуються і іноземні заводи. Проте значна частина цих іноземних інвестицій, особливо ближче до 2008 року, була спекулятивною. У 2007 році Америку охоплює іпотечна криза, що з часом перетікає у кризу фінансово-економічну. У світі починається економічний спад, падає попит на український експорт, відтак падають і надходження валюти. У 2008 році криза охоплює банківську систему України. Нацбанку навіть доводиться вводити мораторій на зняття депозитів. Брак валюти призвів до різкої девальвації гривні. Через брак експортних замовлень частина українців втрачає роботу. При цьому платежі за раніше взятими валютними споживчими кредитами та іпотеками зростають майже удвічі, оскільки курс гривні зростає до 8 гривень за 1 долар. Криза 2008 року стане домовиною для українського фондового та іпотечного ринку. Вони не оговтаються від неї до сих пір. Що там вже казати про будівельний сектор? Міста України вкрили величезні недобудовані скелети.
До речі, на школі останнього капіталіста вже 4 січня 2024 року розпочинається новий курс «Світові кризи та їх уроки», який розкаже вам про вплив економічних чи фінансових криз на ваші фінанси і на державні фінанси. Завдяки цьому курсу «Крізь кризи» ви зможете побачити основні економічні поняття. Долучайтеся до курсу за посиланням в описі до цього відео. Відсутність єдності у націонал-демократичному таборі, а також економічна криза призводять до приходу до влади Віктора Януковича. Той одразу після приходу до влади укладає Харківські угоди, які, здаючи національні інтереси України, вибивали знижку на газ. Окрім цього, розпочинається ухвалення нового податкового кодексу, що призводить до початку податкового майдану.
Ми вважаємо взагалі, що нашу територію нашої держави треба зробити небезпечною для життя наших громадян.
Протягом перших 3 років правління Януковича Україна активно готується до проведення Євро-2012. По всій Україні реалізується низка інфраструктурних проєктів. Проводиться реконструкція стадіонів, будівництво аеропортів, доріг, часто з дуже великими корупційними скандалами, як, наприклад, запуск корейських електричок у якості швидкісних поїздів і їхні аварійні зупинки посеред українських полів взимку. Після проведення Євро-2012 масштабні інфраструктурні роботи в Україні зупиняються. Стає на паузу і сама українська економіка, яка завдяки всім цим будівельним проєктам змогла дещо покращити свій стан після 2008 року. Але вже за підсумком 2013 року українська економіка починає падати. Гніт сім'ї Януковича, високий рівень корупції та рекету вбивають українську економіку. Янукович намагається втриматися на плаву завдяки популістичним крокам: фіксація курсу, цін на ЖКГ, роздача соціалки. Проте ці кроки не змогли врятувати його від Революції Гідності, коли він сказав ні євроінтеграції України і вчинив кровавий розгін мирної акції протесту студентів на Майдані. Після зміни влади унаслідок революції стає зрозумілим масштаб економічної катастрофи. За 4 роки свого керування через фіксацію курсу Янукович спалив половину золотовалютних резервів України. Долар по 8 був абсолютно штучним явищем. Окрім цього, по собі Янукович лишив нулі на казначейських рахунках.
Спаливши половину золотовалютних резервів України, Янукович прирік Україну на стрімку девальвацію. На початку 2014 року Росія проводить незаконну анексію Криму, а також розпочинає вторгнення на Донбас, де вироблялася значна частина українських експортних товарів. Україна втрачає джерела валютних доходів, а розкрадені ЗВР просто не можуть нічим допомогти. Елементарно немає чим стабілізувати ситуацію. У 2015 році на фоні енергетичної, фінансової, фіскальної криз Нацбанк змушений відпустити курс долара, і він досягає 30 гривень за 1 долар. Окрім цього, у 2014 році розпочинається індексація цін на ЖКГ. Особливо це стосується цін на природній газ, які довгий період часу лишалися фіксованими і явно заниженими. З року в рік платники податків покривали збитки НАК «Нафтогаз України», який, власне, і продавав населенню та теплопостачальникам газ за пільговими цінами. Але ці пільгові ціни обійшлися у збитки щонайменше за 2009-2013 роки у розмірі тодішніх 124 мільярдів гривень. Саме стільки українці приховано заплатили за так званий дешевий газ.
Газ воруют русские.
Однією з ключових подій 2014 року є також початок так званого банкопаду або очищення банківської системи. Нацбанк змушує банки розкрити своїх справжніх власників і проводить численні перевірки та стрес-тести. До 2018 року закривається 98 зі 180 українських банків. Більша частина з цих банків були підставними фірмами, які по суті крали у населення капітал і живили ним своїх власників. Схема проста: береш у населення кошти у вигляді депозитів і через банк перетворюєш ці депозити на надзвичайно дешеві, беззаставні кредити для своїх підставних фірм. За рахунок такої схеми було виведено з України не 1 мільярд доларів. Збитки за це, звичайно, лягали на плечі платників податків, тому що держава намагалася скомпенсувати втрачені депозити. Найрезонанснішою подією банкопаду стала націоналізація найбільшого банку України – Приватбанку, з якого за такою схемою Коломойський вивів декілька мільярдів доларів. Детальніше про нього та націоналізацію Привату у одному з наших попередніх відео. Посилання в описі. Після пережитих шоків у 2016 році українська економіка повертається до зростання. В Україні починає активно здійснюватися реформа децентралізації. Села та містечка об'єднуються у територіальні громади зі спільним бюджетом. Це дозволяє їм кооперуватися та мати більше ресурсів Для розвитку інфраструктури. Окрім цього, держава починає інвестувати вивільнені після індексації цін на газ кошти у розвиток регіонів. По всій Україні починають ремонтуватися школи, садочки, дороги. У 2017 році Україна отримує безвіз. Українці нарешті можуть без черг у посольствах чи консульствах подорожувати Європою або навіть працювати у Європі, тому що саме після 2017 року розпочинається активний розвиток заробітчанства. Українці масово їздять на сезонні або регулярні роботи до Польщі чи Чехії і привозять додому багато іноземної валюти. Окрім грошей, українці з-за кордону привозять з собою безцінний європейський досвід життя. У 2018 році порушується монополія МАУ. На український авіаринок починають заходити європейські лоукостери. Українці нарешті можуть літати до Європи не за сотні євро, а за декілька десятків. Вікенд у Відні? Та без проблем. Але ідилію української авіації зупиняє коронакриза, яка охоплює світ у 2020 році. Українські міста поринають у локдауни. Особливо удар завдається по сфері розваг. Держава починає стимулювати економіку за рахунок масштабних інфраструктурних робіт. Дороги в Україні почали активно ремонтувати ще у 2017 році, коли з'явився цільовий дорожній фонд. Але саме у 2020 році задля стимулювання економіки інфраструктурні роботи набули нових масштабів. Також у цьому році нарешті дано зелене світло ринку землі. Як бачите, ніхто не вивозить чорноземи вагонами у Німеччину. За підсумком останнього року, перед початком повномасштабного вторгнення, ВВП України зріс на 3,4% і становив рекордних 200 мільярдів доларів США. Але вже наступного року почнеться велика війна, яка принесе в нашу країну багато горя, про що дещо згодом. Загалом за 30 років Україна пройшла дуже тяжкий тернистий шлях перетворення на типову постіндустріальну країну, що розвивається. В останні 10 років в нашій державі активно розвивається сектор послуг. За 30 років незалежності його частка у нашому ВВП зросла з 28,9% до 61%. Суттєво знизилася частка промисловості та сільського господарства у ВВП. Нині промисловість формує лише 20% від всієї доданої вартості. Натомість аграрка 8%. Але при цьому Україна за час незалежності перетворилася з імпортера на експортера продовольства у світ. Ми вийшли на такий рівень продуктивності сільського господарства, що лякаємо польських і не тільки фермерів. Всі ці 30 років Україна активно шукала себе у цьому світі і, здається, знайшла. Ми маємо потужний аграрний та IT-сектори. Ми це можемо побачити по тому, як змінюється список найбагатших людей України. В ньому все менше і менше тих людей, які здобули свої капітали у лихих 90-х, і все більше людей, які створили додану вартість, які створили підприємства своїми руками і своїм розумом. Сподіваюся, що із заходом західних оборонних концернів ми також зможемо розбудувати і потужну військову промисловість, і промисловість загалом. Ми вже своїми руками з нуля побудували потужні економічні інститути. У 2022 році НБУ було визнано найкращим центральним банком всього світу. Проте шлях до економічного дива матиме ще багато випробовувань, які ми маємо гідно пройти. А яку економічну подію за останні 30 років запам'ятали ви? Напишіть у коментарях. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватися на канал та бити у дзвін свободи, щоб не пропускати нові відео. Також долучайтеся до наших соціальних мереж. Посилання на Instagram, Telegram, Facebook в описі до цього відео. Нехай вам щастить!